Нарешті все, помер. Його немає. Похований. Тепер про те ім'я ніхто й не згадає. Як час пройде, розп'ятий вже помер. Всі чуда, зцілення, промови, все позаду. Лишив слід, але прийшов кінець. Хтось засмутився, хтось знайшов розраду. Лишився хрест, таблиця та вінець. І та завіса, що розірвана надвоє, темрява розвідніла, морок щез. Тепер життя чекатимемо нове, з'явитись має і Месія ще. А цей, що видавав себе за Бога, який спасав, спасти себе не зміг. Закінчилась його земна дорога, і в цій битві він не переміг. Бо де обіцянки, де всі його погрози, зруйную храм і відбудую за 3 дні, та вже прийшов кінець його дорозі, він же заснув у непробуднім сні. Та пам'ятаєте, казав, що з гробу стане, тому сторожа хутко приведім, бо раптом хтось із учнів тих повстане, і що, бува, народ ніхто не звів. То запечатайте надійно і о кожній нічній годині пильно стережіть, щоб не сказав ніхто, що гріб порожній. Ці дні уважні, будьте і не спіть. І так і сталося. Запечатали, сторожа пильнує, але раптом чудеса. Могила не змогла його тримати, смерть переможена, відкриті небеса. Сторожа обезсилена і камінь, відвалений від гробу назавжди, і не дарма завіса та у храмі роздерта, бо нам хід відкрив туди. Син Божий, відібравши смерті жало й ключі від пекла, переможець назавжди, завершив це все, щоб та надія не померла, спасінні в ньому житимуть завжди. І він не міг лишитися в могилі, воскрес, щоб дарувати майбуття, звершивши подвиг у могутній силі, щоб смертю дати викуп за життя. І якби люди не раділи, що помер, і як би не хотіли приховати, та наш Ісус Христос в третій день воскрес, щоб смерть над ним не в змозі панувати.
Спасенних надто цінно відкупив. Ісуса кров'ю, куплені ціною, Він мертве до життя вмить відродив і все завершив ради нас з тобою. Лиш Бог довів, що смерть – це не кінець, вона забрати може тільки тлінне, бо воскресив розп'ятого Отець, щоб дарувати вічне та нетлінне. Амінь.